Вітаю, дорогі слухачі та читачі редакції «Миколаїв на Дністрі». З вами програма «Вмощуйтеся зручніше» і я її ведуча Юлія Фацієвич. Сьогодні я розповідатиму вам про книгу Катерини Бабкіної «Мій дід танцював краще за всіх». Скажу спочатку, що Катерина Бабкіна – одна із найяскравіших сучасних українських письменниць, яка не боїться слів, яка пише коректно, відверто та водночас дуже просто. Книжка «Мій дід танцював краще за всіх» вийшла друком у видавничому домі «Комора» у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а вже в дві тисячі двадцять першому році вона отримала одну із найпрестижніших європейських нагород «Ангелус» у Польщі. І, власне, перекладена польською, українською та іншими мовами. Збірка «Мій дід танцював краще за всіх» – це така собі збірка оповідань про історію п'яти родин, шкільних друзів, які познайомилися першого вересня першого року незалежної України і залишилися друзями на все життя. Основний акцент, який робить авторка у книзі, це акцент на історичну пам'ять. Це дуже важливий акцент у літературі, на який написано дуже багато книг, але насправді він завжди буде актуальним у наш час. Отже, оповідання насправді це така собі суміш емоцій, яку кожен читач відчує, прочитавши цю книжку. Разом ви і посмієтеся, і будете плакати, і відчуєте гіркі емоції, і відчуєте солодкі емоції. Власне, це все, на що здатна відчути жива людина. Отже, сприйняття минулого, власне, як події впливають на нас, незалежно від того, чи знаємо ми їх, чи ні. Також ця книжка про самотність, вимушену або бажану. Ця книжка про втрати, про любов, про дружбу, про сім'ю, про сімейні цінності. І хочу сказати, що із серії цих оповідань моїм улюбленим є «Бабуся сказала П». Це історія про часів з дев'яностих, коли більшість батьків виїжджали за кордон, залишаючи своїх дітей на бабусю чи дідуся, і які займалися їхнім вихованням. І в онуки день народження, яка вирішує запросити своїх однокласників додому, відсвяткувати свій маленький ювілей. Історія Розгортається так, що бабуся пече онуці торт, замовляє фотографа, накриває на стіл, і це викликає насправді дуже приємні емоції дитинства, тому що колись ми теж усі були дітьми, нам теж святкували день народження вдома, нам теж накривала мама чи бабуся стіл, і ми задували свічки на торті, і цей день був сповнений неймовірними емоціями, які насправді залишаються на все життя. Також, що важливо, коли ви читатимете цю книгу, вам здаватиметься, що ви в якомусь недорозумінні тексту. Насправді не лякайтеся, тому що Катерина Бабкіна пише усі свої та книги, ну це такий її авторський стиль. Власне, я, коли читала цю книжку, теж неодноразово губилася в іменах персонажів, хоча вони доволі прості, поверталася на попередні сторінки, щоб зрозуміти, про кого йде мова в тому чи іншому оповіданні. Тому що сюжет побудований так: спочатку ми читаємо про дітей, згодом ми читаємо про е, цих вже дівчаток, хлопців, підлітків, і в кінці ми читаємо про дорослих чоловіків та жінок, стежки яких все ж таки переплітаються в їхньому житті. Навіть якщо ви прочитаєте цю книжку і вона вам не сподобається, я впевнена, ви не жалкуватимете про те, що змарнували свій час, тому що всі тексти Катерини Бабкіної залишають приємний відбиток у нашій пам'яті. Тому я раджу всім її прочитати і насолодитися цим приємним чтивом. Отож, підписуйтеся на канал, читайте Катерину Бабкіну «Мій дід танцював краще за всіх», діліться враженнями в коментарях, ну і, звичайно, вмощуйтеся зручніше.